Як упав же він на білий, на останній сніг весни, налетіли гуси й сіли у зголов'ї, немов сни. А із сну виходить мати на тисові, на мости. Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята, візьміть мене. І затих. Стрепенулись гуси злякано, та й на гук той вожака загорівся сніг, мов маками, під грудьми у вожака. Та й полинули далеко у останній тихий сон, де вимощують лелеки свої гнізда колесом. Вийшла мати в синій вечір, а з високої імли впали гуси їй на плечі і заплакали. Похитнулася, мов колос, без ридання і молитв. Тільки сивим квітом коси материні зацвіли, тільки десь за верболозом на калиновім мосту пропекли дівочі сльози білопінную фату. Знову гуси у заплаві гублять втому голубу, виросли сини біляві, тільки ж він русявим був. І питають матір хлопці, і питаються гостей, а чому, як сходить сонце, сніг багрянцями цвіте? Не питайте її, милі, не будіть жахливі сни. Він упав колись на білий, на останній сніг весни.